Життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ось вона єдина можлива здатність, можливість перемогти у великій боротьбі. Усе це було для Бога єдиним можливим засобом примирення та здійснення того, щоби спаслися люди, здійснення спасіння людей. Лише через безмежну любов, через жертву Ісуса Христа, непорочного законодавця, який сам не згрішив, але маючи владу над усім світом, приніс себе замість нас, оскільки смерть має відбутися унаслідок гріха, оскільки гріх – це розділення із Богом, джерелом життя. Це досконале примирення виправдовує справедливість закону Божого і доброту його характеру, бо таким чином осуджуються ваші гріхи і забезпечується ваше прощення. Смерть Христа здатна захистити, примирити і перетворити, змінивши нас. Воскресіння Христа представляє собою торжество Бога над силами зла, а для тих, хто приймає це примирення, це свідоцтво остаточної їхньої перемоги над гріхом і смертю. Воно проголошує панування Христа, перед котрим схиляється кожне тіло на небі і на землі. Тож схилімося і ми перед нашим Господом Ісусом Христом.